Електромонтаж з нуля, і ніколи не забувайте про фасад будинку, так як на фасаді зазвичай доволі потрібно багато виводів. Перше у нас є розетки, друге у нас є ось тут світильники, третій світильник. Також на фасаді будинку у нас розміщено 4 кондиціонери, для них також потрібно 4 виводи. Також освітлення тераси. І знизу у нас є вимикачі та розетки. Також додатково у нас є окремий світильник на балконі і окремі ще будуть відеокамери, тобто відеоспостереження самого периметру. Також є вимикач 1, отам вимикач 2, також знизу дублюються розетки. Ось тут у нас буде освітлення, тобто з прохідними вимикачами, також два кондиціонери. І ще десь ось тут вийде зарядка електромобіля. На передньому фасаді будинку у нас також буде присутнє відеоспостереження по периметру, також є декілька світильників, ще ось там буде підсвітка ганка на датчиках руху. Таким чином ми зможемо забезпечити постійне освітлення та відеоспостереження самого периметру ділянки.